Це відео не для того, щоб засудити інших людей, це відео для того, щоб змістити ваш фокус уваги з інших людей на себе, для того, щоб зрозуміти власну самоцінність і обходити негатив стороною. Ці слова я побачила в української блогерки, за якою раніше слідкувала, і вони відложили великий відбиток на моєму серці. Вони дійсно вражаючі, дійсно надихаючі і дійсно мотивуючі. Отже, вмістіться зручненько, добавте музики в ваших навушниках і насолоджуйтеся. Я буду читати з листочка, тому що це такий доволі величенький текст, і я надіюсь, ви мене за це пробачите. <laughs> Так, слухаємо. Сядь. Випий кави, видихни, відпусти, посміхнись і йди далі. Пам'ятаю, як бабуся казала: дівчинко моя, в твоєму житті будуть натовпи тих, хто захоче якомога болючіше вжалити і сильніше вкусити. Це від заздрощів. Бо є люди, які бояться і ненавидять все те, що перевершує їх. Будуть натовпи тих, хто стане розпускати плітки і плести інтриги. Це від безсилля. Бо всі ці оціновувачі, судді та народні кати, бажаючи навісити ярлики і бірки на тебе і судити тебе і твоє життя, ніхто. І звати їх ніяк. Ці люди, які засуджують, вони живуть на узбіччі чужого життя, бо нічого не добилися у власному. І будуть натовпи тих, хто захоче тебе наслідувати. Це нормально. Одні завжди будуть тебе ненавидіти і лізти зі шкіри геть, щоб зачепити. Інші почнуть влаштовувати огидне шапіто, стрибаючи як мавпочки на мотузочках. Стануть лицемірити, лестити, підлабузнюватися і запобігливо заглядати в очі, щоб домогтися розташування заради вигоди. Треті стануть втиратися в довіру, тримаючи однією рукою хліб за спільною вечерею, а іншою гострити ножі для твоєї спини. Четверті будуть висловлювати свою всесторонню думку, дзявкаючи слідом з-під кожного забору, так і не наважившися подивитися в очі при зустрічі. <laughs> Запам'ятай одне. Кожен, хто буде точити сокиру для твоєї голови, рано чи пізно пізнає істину про те, що як багато собак гавкало на місяць, і ні одна його не вкусила. Кожен, хто захоче стати тобою, по дорозі до цього зламається, бо ні у кого з них не буде ні твого таланту, ні твого характеру, ні твого розуму, ні твоєї краси.